Всім доброго дня! З вами Олександр, компанія Міні-Агро Бузова. Давайте пройдемось по наявності техніки, по навісному обладнанню. Так, по наявності є от Сінтай 240 на 24 кінських сили, задньопривідний. От такий от трактор. Коробка передач 3+1. Так само понижених 3+1. Також є по наявності Сінтай 244, повнопривідний на 24 кінських сили з коробкою передач 3+1. Даний трактор коштує 4800 доларів. Також є Ловол 244 на вузькій колії. Також є Ловол, вибачаюсь, не на вузькій колії, на вузьких колесах. Тобто резина задня 9,5 на 24, передня 6 на 16. Також є Ловол 244 є на широкій резині, тобто резина 11,2 на 24, передня 6,5 на 16. Також є Джинма 404 з кабіною, або ще, як люблять її називати, з будкою. На 40 кінських сил, 4-циліндрова, два гідронасоси, понижена, повишена, ходозменшувач. Така от гідроциліндри стоять такі от примусові гідравлики. Також є такий трактор без кабіни. Даний трактор коштує 7700 доларів. Таке от розположення рычагів. Така от панель.
Також є Шифен 404C з примусовою гідравликою на таких от здорових колесах, там 12,4 на 24. Отак виглядає задній механізм. Соліси. Це у нас Соліс Екстра і звичайний 26-й. От для порівняння по колії Екстра наскільки ширше, ніж звичайний. В даному тракторі, якщо колеса поміняти містами, по центрах коліс 98 сантиметрів. От. Тут міжряддя, виходить, по центрах 1,20 м. Тобто цим можна міжряддя зробити, щоб було на 60. Таке от розположення тут рычагів, рычаг гідравліки, така от панель. Це звичайний 26-й. А тут міжряддя можна зробити на 50 сантиметрів. Кому для картоплі, для обробітку міжряддя. Тобто тут буде 50 міжряддя, в цьому буде 60 міжряддя. Тепер пройдемося по вулиці. Так, є такий от шифенг 350L з примусовою гідравликою. От гідроциліндр. Даний трактор на 35 кінських сил, одноциліндровий. Три передачі вперед, одна назад. Так, значить, 35 шифенги йдуть на резина в них задня 9,5 на 24. От, бо часто путають з 240-м, а в 240-му там 7,5 на 20 задня резина стоїть.
Honda БУшка на 33 кінських сили. Такий коштує трактор 14 500 доларів. Також є Соліси на 75 кінських сил. Вони чотирьохциліндрові вже, бо 50-ки йдуть трьохциліндрові. На 50-ки є у нас з реверсом і без реверса. От візуально, щоб можна було відрізнити, значить, у 50-ки без реверса немає передніх крил, але є задні противаги на задніх колесах. Бо передні противаги йдуть на всіх в комплекті. Це вони просто ще не вкомплектовані. А з реверсом, виходить, є передні крила. Отак от вони стоять тут. Но немає задніх противаг. Дуже багато є запитань. Кажуть, що там не додали противаги або ой, мені не поставили крила. Просто дві комплектації трактора, одна з реверсом, одна без реверсом. От та, що з реверсом, іде з передніми крилами, но без задніх противаг. А той, що без реверса, він іде без крил, но з задніми противагами. Так, і секі є такі одна 19 кінських сил, 197 моделька, коштує там, якщо пам'ятаю, там 5600 вроді би доларів. Кубота ZL1 255 коштує 7 тисяч доларів. Також борони дискові є. Щотка кому цікавить. Оприскувачі. Так, всі японські БУ трактори йдуть в комплекті із фрезами. FX 305 є, ой, 30 є теж. Так, отакий от Ловол 244 є з кабіною. Даний трактор коштує 8400 доларів. От з реверсом.
Так, це у нас SOLIS. Так, екскаватор ще є такий. Стріла ламається. Ну, з боковим сміщенням. Така от бушечка японська. Гусянка в гарному стані. В понеділок зацепимо ковш і поїдемо щось десь трохи покопаємо. Зніму огляд, як він працює. Так, це теж Джинма. Сороковочка. SOLIS 105. Отакий от стоїть. Гарнюня. Джинма 244. З ходозменшувачем, з двохдисковим зчепленням. Коштує 6500 доларів. Охрана чітко бігає. Чіткий охоронник. Так, по БУ японцях. Так, це у нас Б14 на 14 кінських сил. З невеликим напрацюванням. Тут напрацювання 341 година. Тут двохточкове навісне. Горизонт, циліндр горизонта є. Блок управління. Такий трактор коштує 4500 доларів. Також є Кубота КЛ-27. В ній там десь 200 напрацювання. Пам'ять фрези, реверс, коробка полуавтомат. Ось такі от апаратіще.
Також Кубота є GT 3. Звичайна механіка. Так, по напрацюванню у нас тут 1138 годин. Фреза в такому от гарному стані, ножики всі ціленькі. Ще навіть в красці. Так, що тут у нас? Mitsubishi MT-271 з невеликим напрацюванням. Також Кубота L1 205 на 20 кінських сил. Теж з невеликим напрацюванням, тут 696 годин. Ножики ще попрацюють. Тоже циліндр горизонту. Все є. Все повністю працює, вся електроніка. Що тут є ще? КЕ 30. Вон такий от малюк, кому в теплицю надо. Вообще трактор крутиться на місці. Коробка звичайна механіка, без ніяких ніде нічого. Самий простий, те, що може бути. Також є, будемо зараз, хлопці будуть мити АФ 24. Так, напрацювань тут 2972 години. Ісекі 267 по напрацюванню 1088 годин. Ну от. Копалки. Правда, ще не сезон копалок, ну, таке є.
Може, комусь треба гілля подрібнити. Ось така ось штукенція до трактора від вала отбора потужності є. Так, ми знаходимося, повторюсь, за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, Садовського 2. Так, ось наша локація. Міні-Агро Київ Захід. Добрий. Да, дивіться, будь ласка. О, якраз і дядя Коля приїхав. Будемо грузити зеленого дракона. У нас сьогодні субота, 16 березня. Уже 6 часов, 18 година вечора. Ну, працюємо. Приїхав дядя Коля грузитися.
Дуже файно. Я побачив в Ютубі, думаю, їду в Київ, зайду просто гляну.
<laughs>
Тако припинився, дивлюся, я думаю, стану подивлюся.
О, якраз і попали в прямий ефір.
Я бачите, минулого року вас не купив, бо ви ціни не склали. Я ж купив трактор Ловола.
Чого? Така.
Я зайшов раз, спитав, скільки ви хочете, другий раз. Ви кажете, будемо торгувати.
Ні, така то ж, а тоді ж, ну так правильно, тоді ж були ці, этот самий, без крил.
Ну. І я тако дзвоню в Вінницю Мініагро, кажу, скільки трактор? Він каже, от якщо зараз приїжджаєш 18,5. Кажу, добре, то кажу, я 100 баксів соляри спалю. Кажу, хуй з ним 18 400. Я приїхав і того ж дня мені привезли там трактора.
<laughs> Дядя Коля в прямий ефір попадає. Так, будемо вантажитися. Закінчуємо ефір. Так, це у нас стоїть Orion 404 Pro. Так ось вони приходять. Ще не зібраний. Всім гарного вечора.